Цьогоріч Україна вже вдруге відзначала Міжнародний день молоді разом із усім світом – дванадцятого серпня. Із цієї нагоди міський голова Кременчука Віталій Малецький сьогодні привітав активну та ініціативну молодь зі святом. Він вручив їм грамоти, подяки і символічні подарунки.
Україна зараз робить все для того, щоб перемогти. І ви робите дуже-дуже багато. Кожен з вас на своєму місці для нашої перемоги неоціненний внесок. Сьогодні ми відзначимо кращих з кращих з кременчуцьких волонтерів, спортсменів, активістів, митців, тих, хто робить дійсно наше місто містом сили, містом перемоги і містом незламності.
Подякувати хотілося кожному з вас за те, що кожен з вас на своєму місці, в своєму навчальному закладі, в своїй громадській організації, в тому колі друзів, з якими спілкуєтеся, робить все для того, щоб молодь розвивалася, навчалася, здобувала певні перемоги.
Кременчук – місто дружнє до молоді. Щороку у нас проходять фестивалі та акції, реалізуються проєкти, спрямовані на розвиток та неформальну освіту нового покоління. Юнаки та дівчата роблять вагомі внески у становлення і розбудову молодіжного руху в місті.
Я дуже рада сьогодні бути у колі проактивної кременчуцької молоді. І я сподіваюся, наші результати у наступному році будуть такими ж класними і, може, навіть краще.
Це насправді настільки відволікає від цього, і ти паралельно з цим допомагаєш, і паралельно відволікаєшся. І знайомишся з новими людьми, і це дуже круто, тому дуже дякую молодіжному парламенту Кременчука, дуже дякую місцевій владі за те, що у нашому місті є таке місце.
Завдяки такій великій команді, дружній, молодіжній, ми тримаємося, ми йдемо далі, ми робимо більше проєктів і залучаємо якомога більше людей до того, щоб розвивати молодіжний рух у нашому улюбленому місті у Кременчуці.
Активна громадська позиція, небайдужість і патріотизм – це те, що вирізняє нашу молодь. Вони завзяті та енергійні, сповнені мрій і віри в майбутнє.
Дякую всім, що ви, незважаючи на простий час, організовуєте, проводите різні заходи, підтримуєте інших. Дякую всім громадським організаціям, які це роблять, і дякую З С У за можливість це робити.
Кожного разу, коли згадую про перший день війни, так, згадую про те, як Світлана, голова нашої організації, буквально через дві години після початку вторгнення написала: так, щось будемо робити, не знаю що, але будемо робити, будемо допомагати. І знаєте, цей слоган зараз як якийсь девіз по життю, так? Не знаємо що, не знаємо коли, але завжди готові піти на допомогу тим, кого потребують.
Наразі ми проводимо дуже багато проєктів саме для нашої молоді, і наразі вони в нас тривають, і всі е, дуже талановиті і завжди нам допомагають. Тому вітаю всіх з Днем молоді, і ми чекаємо вас на наших проєктах.
Кременчук завжди був, є і буде квітучим молодим містом. Саме завдяки активній, безкорисній діяльності хлопців та дівчат світ рухається уперед і невпинно розвивається.
Казали, да, там молодь наше майбутнє. Я хочу сказати ні, молодь – це наше теперішнє, тому що майбутнє – це буде потім, а ми є тут, зараз, сьогодні і маємо з вами тримати ось все цей стрій молодими і брати в свої руки, а не чекати, коли нам потім скажуть, от молодь в майбутньому, почекайте трохи. Да? Тому я вам хочу побажати, щоб ви жили тут і зараз.
Бажаємо нашим талановитим і натхненним активістам нових творчих досягнень, наполегливості та успіхів у всіх починаннях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.